Як почнеш ранок, так і день проживеш. Дзвінок будильника відклав на 15 хвилин, потім ще раз. Далі все стрімголов. Телефон, соцмережі, новини, кава на ходу. Вибігаєш вже втомлений, а день тільки почався. Хаос вранці запускає хаос на весь день. Потрібна система. Перше, що треба зробити – випити склянку води. Не кави, а води. За ніч організм зневоднений. Мозок на 75% складається з води. Без води він гальмує. 250-500 мл теплої води, можна з лимоном. Це запускає метаболізм і прибирає туман в голові. Далі 10 хвилин руху. Не тренування, а просто рух. Розминка. Йога, прогулянка. Тіло спало 8 годин. Воно застигло. Рух запускає кровообіг і насичує киснем мозок. Виробляються ендорфіни. Це природний енергетик без побічних ефектів. Холодне обливання. Не весь душ, а лише останні 30 секунд. Неприємно? Так. Працює на 100%. Кровообіг прискорюється, імунітет зміцнюється. Ментальна стійкість тренується. З'їж справжній сніданок. Білок, яйця, йогурт, сир, складні вуглеводи, вівсянка, цільнозерновий хліб. Це паливо на 4-5 годин. Сама кава – це стрес для організму, а з їжею – енергія. Перш ніж кидатись в активну діяльність, виділи 5 хвилин і запиши, що найважливіше сьогодні, топ-3 пріоритети. Коли їх зробиш. Без плану живеш реакціями, а з планом – діями. Ці 5 хвилин вранці економлять години на протязі дня. Коли в тебе ясна голова, спокій, фокус на своїх цілях, тоді ти керуєш своїм днем. Перші 60 хвилин вранці визначають наступні 16 годин. Інвестуй в них. Завтра застосуй всі 5 кроків. Вода, рух, душ, сніданок, план. Напиши в коментарях, який крок для тебе найскладніший. Спробуй хоча б тиждень, побачиш різницю.